М дев'ятсот тридцять три Д. І ще одна американська артилерійська сто двадцята міна. Хоча на американських ресурсах для цього боєприпасу зазначається максимальна дальність стрільби у вісім кілометрів, мені вдалося знайти таблиці лише до семи з половиною, що в принципі теж немало. Міна містить три кіла тротилу. Цікавість викликає конструкція підривача М двісті одинадцять Д С, який має функцію повітряного підриву. А забезпечується ця функція металевим штирем, який вкручується у підривач перед пострілом та слугує таким собі дистанційним щупом, який ініціює підрив міни на висоті над землею, яка приблизно рівна його довжині. Тобто вибух відбувається на висоті десь сантиметрів двадцять, адже від моменту торкання штирем поверхні до власне вибуху міна встигне пройти ще якийсь шлях. Це, звісно, зовсім не те саме, що вміють наворочені підривачі типу М сімсот тридцять чотири, але теж непогано. Міни М дев'ятсот тридцять три Д доставляються у металевому ящику, споряджені підривачами та вишибними зарядами. Також у ящику знаходяться два металевих штиря для підривача.